Напевно, важко знайти людину, яка не чула чи не знає про культову серію книг та відомий на весь світ серіал «Гра престолів». Автор саги Джордж Мартін дуже постарався, адже створив всесвіт з цілою системою, героями та особливостями, що не схожі на інших. Книга «За 300 років до Гри престолів» розповідає про події, що відбувались задовго до Джона Сноу та Серсеї Ланністер. І це не поетичне узагальнення «Вогонь і кров». Це буквальна історична хроніка благородного дому Таргарієнів, яка охоплює події від підкорення Вестеросу Ейгоном Завойовником до безславного падіння цієї династії за часів Ейріса Божевільного. Для більшого розуміння перед нами аналог літопису, єдиного, послідовного джерела знань у добу середньовіччя, як реального, так і фентезійного. Але літописний формат або ж формат хроніки має один нюанс. Це не історія у звичному для нас лінійному розумінні, яка більш-менш об'єктивному осмисленні фактів та подій. «Вогонь і кров» зібрана з рукописних книг трьох персонажів, які належать до різних соціальних верств, володіють різною інформацією про ті чи інші події. Завдяки цьому Джордж Мартін доводить до абсолюту свій улюблений Point of View метод, тому що це одна і та сама інформація розповідається різними словами, наділяється іноді полярними оцінюючими судженнями. Читач далеко не завжди розуміє, як же було насправді. З таким непростим першоджерелом і довелось працювати шоуранерам серіалу, що вже вийшов на телеекрани. Крім того, на сторінках цієї книги ви знайдете чудові ілюстрації, які виконані з особливою майстерністю та ще більше дають нам можливість уявити події того буремного часу. Книга виділяється, з-поміж іншим, великим форматом, яскравою обкладинкою. Вона вже прикрашає полиці нашої книгозбірні. Тому є ще одна причина прочитати цю фундаментально цікаву працю Джорджа Мартіна.